Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене чергові покупки або рубрика «Що купила?». Цього разу це покупки з магазину Акварель. Я зайшла подивитись в Акварелі нитки для вишивання потрібних мені кольорів, але DMC ниток не було, були лише нитки Bestex, то я, знаєте, порівняла їх з DMC і зрозуміла, що все ж таки DMC краще. Вони на дотик ніби такі, як сказати, махрові, а Bestex вони просто якась ниточка така, ну, із серії найдешевших таких ниточок. Хоча найдешеві я ще бачила, є нитки СХС по 5 гривнів та Аріадна по 7. Тому, знаєте, подивилася я той Bestex, кольори, ну, брати, як то кажуть, наугад я не хотіла, то я вирішила, краще я придбаю два мотки DMC тих кольорів, які мені потрібні, ніж я буду брати той Bestex по принципу, що ну, візьму нібито схожі, а там, ну, якщо будуть не схожі, то куди я їх діну. І от поки я роздивлялась нитки, чоловік підходить і каже мій, що так тут бісер з іншої сторони, а я стою, з одної сторони в мене нитки висять, з іншої сторони висить бісер, і кажу, мені тепер треба і це, і це. От. Ну, тож, подивилась, який є бісер, і перше, що я побачила, це був бісер 81060 та 81010, а потім 80010, 80060, ще в матовому кольорі вони, то я думаю, о, це магазин дуже класний. Ще пороздивлялася, які є жовті, і побачила спочатку ось цей 83110. Думаю, так, мені він потрібен, він такий жовтенький. Навіть камера погано передає, зараз спробую на світло. Ні, він видає, бачите, такий жовтий, з блиском, трошечки з блиском. От, знімаю я вже ввечері, то може буде погано видно. А потім вже побачила, що є 83110, бачите, з позначкою 1. 1 – це означає, що він повністю матовий. От бачите, тут він повністю матовий, а цей в нас трошки з з напиленням глазурованим. Потім я ще дивилась довго голубий бісер, який є, і придбала ось такий 0,334, нібито він буде дуже схожий до нитки DMC-шної, яку мені потрібно. Бачите, в мене руки в фарбі, фарба від кулькової ручки, бо придбала той стержень до ручки, і він в мене потік, бо я вставила його в ручку, і, коротше, сам кінчик ручки менший за той стержень. Коротше, поки я його витягла назад, то вже ті чорнила потікли. То треба йти брати основу цієї ручки і купляти під неї стержня, чи як воно там правильно називається, як воно на українській мові зараз називається, паста чи стержень, чи як воно там. От. Що я ще придбала? Ось такий клей. Бачите, клей-карандаш, клей-олівець, отак, клей-олівець Буромакс. Я не стала брати якісь там за скільки, за 30 гривень, за 50, за 70. Я взяла найдешевший, який коштував 10 гривнів, отакий об'єм 15 грамів, думаю, мені вистачить. Бачите, написано, що він для склеювання паперу, картону, фотографій, картин. Я бачила, дівчата ним приклеювали фетр до дерев'яних заготовок, і потім, я думаю, мені треба ось такий клей взяти, бо я ще хочу зробити вишивку, і мені треба буде дві половинки з'єднати. Виробник там промащує клеєм олівцем. А я ще взяла ось такий силіконовий клей. Дівчата, можете дивитись і гуглити собі одразу. Називається він Санті. Бачите, фактичний об'єм відповідає заявленому, що він використовується для паперу, дерева, кераміки, тканини, пробки, ева, пластику і тому подібне. Що тут ще в нас іде? Так, що клей використовується для блисток, стразів, гудзиків, скраббукінгу. Він не жовтіє. Значить, висихає він досить 10 хвилин, а для повного склеювання потрібно 48 годин. Я взяла об'ємом 100 мл, так, отут 100 мл, є такий самий, і він коштує 67 гривень за 40 мл, а цей коштує 90 гривень за 100 мл. Спочатку взяла маленький, а потім думаю, мені чи треба буде новорічний тризуб склеювати, потім, що в мене так тризуб, потім ще буде іграшка ялинкова, то її також хочу склеїти. І не знаю, чи вистачить мені маленького об'єму, чи не вистачить. Думаю, нібито та іграшку, яку я буду збирати, вона величенька, думаю, то краще я візьму ось цей великий об'єм. Хоча в мене був меншого об'єму, то я його навіть не використала весь. А чому не використала? Бо він просто в мене засох. От. Скільки тут написано? Термін зберігання 24 місяці. Я свій пробувала, значить, розбавляти водою, нічого в мене не вийшло, він просто став рідкий і нічого він не склеював. То я вирішила, краще візьму великий об'єм, ну, лишиться, то й лишиться, що робити. А олівець, клей-олівець, він ніколи зайвим не буває, то для чогось він згодиться. От. Ось такі в мене невеличкі покупочки. Дякую всім за перегляд. Бережіть себе та своїх близьких і до наступних відео на моєму каналі.